Після смерті Дарія Великого його наступник Ксеркс зібрав величезний флот і армію, яку в 481 році до нашої ери частково переправив у Європу. Не маючи достатньої сил для захисту, в Корінфі грецькі міста підписали угоду про припинення міжусобних війн і під керівництво атенського стратега Фемістокла прийняли рішення зупинити військо Ксеркса біля Фермопільської ущелини, яка лежала на шляху персів до Південної Греції, одночасно блокуючи кораблями їх можливу спробу висадитись поблизу Атен з моря.
Madness. This is Sparta!
Фермопільський прохід обороняли об'єднані війська греків, а на час битви ними керував спартанський цар Леонід на чолі ядра із 300 спартанців. Після 2 днів запеклої боротьби персам не вдалося пройти ущелиною, захищеною муром та армією греків, що мала не більше 8 тисяч воїнів. Згідно із твердженнями Геродота, війська персів налічували 1,7-2,6 мільйонів воїнів. Проте сучасні вчені вважають, що це число становить близько 200 тисяч. У ніч третього дня завдяки зраді місцевого жителя Ефіальта, який показав таємний обхід, 20 тисяч персів зайшли грекам в тил. Греків про обхідний наступ попередили бігуни фокійців, які обороняли стежку, але були відтіснені персами та перебіжчиком Тірастіадом. Леонід, розуміючи ситуацію, відпустив воїнів міст та залишив лише 300 воїнів. За іншими даними, залишилося ще 200 чи 1100 воїнів із ближніх міст, а також ілоти. 9 серпня 480 року до нашої ери вони вступили в нерівний, відчайдушний бій і зазнали поразки. Загинули цар Леонід і решта його воїнів, два брати Ксеркса, а загалом у битві при Фермопілах загинуло близько 4 тисячі греків і 20 тисяч персів. За наказом Ксеркса тіло Леоніда було обезголовлене і насаджене на палю. Його останки були перепоховані з почестями в Спарті лише через 40 років. Після перемоги під Фермопілами перси захопили Беотію, Атени. Проте 28 вересня 480 року до нашої ери зазнали нищівної поразки у морській битві при Саламіні, а практично все військо Ксеркса було знищене в битві при Платеях у вересні наступного року. Імена загиблих воїнів битви при Фермопілах викарбувано на плиті, а на місці битви встановлено камінь з епітафією Сімоніда Кеоського.
Подорожній, коли ти прийдеш у Спарту, перекажи лакедемонянам, що ми полягли тут, вірні їхньому наказові.